Досвідчених футболістів, вони всі залишаються поза грою. Але хто битиме? Є удар! І м'яч після рахунок у цьому протистоянні. Дивіться. Подача. Ось тут мав один футболіст. Це Косирін виносити м'яч. Від нього м'яч потрапляє до, по-моєму, Гібалюка. Ну майже, я маю на увазі, потрапляє. Він не вибиває, чи то Мілікян там був. Дивіться, от два футболісти пропустили м'яч. Є розіграш. Подача на Петро Опарін. І бачимо, що розконцентрація під час стандартів у виконанні алчевської команди простежується у ланці захисту. Один в один тут програється позиційна боротьба. Вдруге програє. Ну тут дивіться, який удар по воротах виходить, по власних воротах, але Андрій Комарицький грає переконливіше. Щоправда, потім він залишає свої ворота. М'ячу вийти за межі поля на кутовий, але вибиття м'яча призвело до того, що в порожні ворота пробивав Косирін. Дивіться. Так само можна зробити закид на адресу Петра Опаріна, який би міг тримати, який би мав тримати у цьому епізоді Косиріна. Мав просто закрити його і навіть у тому випадку, якби м'яч до нього атакувати, як найчастіше для того, аби зрівняти рахунок у протистоянні. Ще раз нагадаю, що перша команда першої ліги сьогодні зустрічається із дев'ятою. І тут зараз удар в активному розумінні захисника і голкіпера Говерли Закарпаття. Вибиття м'яча. Зачепився Грицай. Ні, це був Романюк. Він вперед вибив в боротьбу. Якименко з-під захисника завдавав удар по воротах з-під Павла Щедракова. Він то зачепив захисника суперника, але зіграв у м'яч. Спершу спрямував м'яч у бік воріт, а потім вже Говерло Закарпаття. І м'яч літ. Те, що я говорив стосовно захисників Сталі, захисників Говерли, перепрошую. В епізодах, коли забивали перші два м'ячі футболісти Сталі. Все те ж саме можна зараз адресувати, переадресувати.